Вітаємо вас, друзі, у нас на каналі. Дивіться, що робиться у Львові. Львів замітає снігом. Намело просто жах. Автомобілям важко пересуватися. Трамваї їздять за графіком, проте тут досить часто буксують, бо тут є у Львові всюди бруківка, як можете бачити. Тому автомобілі просто не справляються. З приводу трамваїв, всі маршрути на лініях, проте трошки збиваються від графіку, вибиваються з графіку, оскільки водіям трамваїв доводиться постійно виходити і переключати стрілки вручну, а для того, аби переключити ті стрілки, потрібно розчистити саму колію. Комунальники працюють в цілодобовому режимі, коли не вийдеш, всюди розчищають. Можете бачити, що бруківка, а на бруківці взимку по ній їздити доволі важко, оскільки вона дуже слизька, тому водіям дуже складно зараз за таких умов пересуватися на своєму чотириколісному транспорті. Так, візуально, звичайно, краса. Це фактично другу ніч вже мете. І сніг падати не перестає, друзі. Намітає ось такі кучугури. Це зовні дуже гарно, проте, якщо взяти функціонування міста, то, звичайно, для його такого безперебійного функціонування, це що стосується логістики, що стосується пересування, це, звичайно, що дуже складно, тому що все потрібно розмітати. Бачите, дороги складаються з таких натоптаних стежок, це такі основні, що стосується основних доріг. А там якісь такі другорядні, то фактично стежки, тому що поки прибиральник дійде до кінця тої дороги, то фактично вже потрібно розвертатись і починати все заново. Тому що сніг падає досить рясно і замітає стежки фактично одразу.
А так, Львів зараз перетворюється на зимову казку, якщо можна це так назвати, зимову казку для дітей, для пішоходів, тому що діти зараз, поки школа сьогодні, то не видно, а тільки завершуються уроки, одразу ж відправляються кататись на санчатах. Ось. Ми з вами зараз, до речі, проходимо парк на валах, там Порохова вежа, вежа Корнякта, Домініканський собор. А це сам парк на валах. Дуже його облагородили останнім часом. Бачите, побудували такі баскетбольні, футбольні майданчики. Дитячий той майданчик Рошенівський, він же тут давніше був. Є ось такі для тих, хто поважає спорт і любить займатися своїм здоров'ям. Є ось такий майданчик з турнічками. Там для молоді, хто любить на роверах кататись, на скейтах, то для них є ось такий скейт-парк з такими гірками. Ось. Тому, друзі, ось така краса у Львові зараз. Йдемте з вами. Тут проходило моє дитинство на тих гірках. Тут катались на санчатах. Зараз, напевно, тут так не покатаєшся, бо там поставили паркан. Тут такі, бачите, були колись спуски. В загальному дуже класно, дуже гарно гуляти і милуватися тою красою. Все засніжено. Зима цього року видала, напевно, норму десь за роки 3-4 останніх, що не було зими, не було снігу. Цього року він рясно всіяний. Так, нам треба перейти дорогу.
Все прибирається. Всюди постійно видно людей з лопатами. Це є двірники, прибиральники, комунальники, так і працівники різних підприємств, установ і організацій. Всі намагаються боротися з тими снігопадами. Ось такий він засніжений Львів. Ось так він сьогодні, друзі, виглядає. Можете бачити панорами на місто. Як зазвичай її тут видно, ми не можемо бачити через те, що дуже рясно падає такий дрібний сніг. Він не є такий лопатий, а він такий маленький, проте дуже такий густий, і здалеку враження складається, що місто вкрито туманами. Пропоную вам прогулятись таким незвичним маршрутом. Наша львівська ратуша. Також показував вежа Корняк тут, Домініканський собор. Всюди чути по місту сирени, комунальні служби намагаються пришвидшити своє добирання з пункту А в пункт Б, аби надати допомогу комунальним службам для того, аби місто функціонувало в своєму звичному режимі.
Ось так, як я вже казав, що центральні алеї і шляхи дороги розчищаються. <clears throat> Видно навіть протектор якоїсь техніки. Бачите. Ага, ось. Бачите, їздить техніка, яка за допомогою такої техніки, друзі, розчищаються також не тільки вручну, але й виділяється техніка. Ну, звичайно, враховуючи зараз ситуацію в енергетиці, то техніки залучають, я думаю, напевно, не так багато, як могли би, задля того, аби зекономити для функціонування якихось інших установ, які більш необхідні за забезпечення життєдіяльності міста. Ну, це моя думка, не знаю, тому що і техніка є на дорогах, і техніка, люди всі працюють, всі стараються якомога скорше, швидше забезпечити порядок і комфортне пересування в місті. Ось така, друзі, зимова казка. Бачите, трошки показав вам місто, трошки показав вам паркову зону. Таким маршрутом йду трохи там по роботі. Думаю, знімлю для вас такий контент, покажу, як проходить зима у Львові, тому що є підписники з Одеси, які кажуть, що там плюсова температура, йдуть дощі. Ось, друзі, а в нас зима цього року справжня, сніжна, навіть місцями занадто. От є і мороз, і обіцяють надалі зниження температури. Ну, будемо бачити, тому що на сьогоднішній день абсолютно комфортно при мінус 5, як на зиму. А вже там мінус 10-15 це вже трошки занадто, і причому це мінус 10 в місті, за межами міста. Там подейкують, що температура падає і нижче. Ну так, по прогнозу. Тому зараз це не дуже доречно.
Високий замок. А це вулиця Ужгородська, друзі. Я сьогодні пішки вирішив авто не брати, тому що самі бачили, наскільки важко пересуватись. Плюс це час, аби розчистити машину, аби прогріти машину. Потім у Львові дуже багато бруківки, резина на ній трошки підшліфовує, тому що бруківка плюс сніг — це дуже слизька поверхня. Таке як на ковзанах, сцеплення не дуже. Тому можна прогулятися і пішки. Нічого в тому нема, це навіть корисно. Ось такі справи у Львові, друзі. Так сьогодні почався ранок. Це щойно 9 година. День тільки розпочався. То якось так. Що, друзі, всім бажаю гарного дня. Бережіть себе, залишайтесь з нами. Далі буде.